І так, дівчата, я вітаю вас на каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: чи буде діяти вашу адресу загаданий персонал? Ой, персонал, персонаж. Ну, можливо, когось персонал. Так, жарти жартами, але тим не менш, чи буде діяти загадана людина в вашу адресу? Чи будуть дії? Три варіанти. Перший варіант, другий, третій. Перший варіант, другий, третій. І так, дівчата, обирайте, загадуйте вашого персонажа на одну із карт. Якщо ви відчуваєте, що вас тягне до декількох варіантів одразу або до усіх трьох, то це означає, що інформація є в тих варіантах, які вас притягують, і краще було подивитися їх усі, саме ті, які вас притягують. Якщо ви відчуваєте, що ці карти з вами не говорять і вони не притягують вас, то це означає, що відео не для вас, закривайте, листайте далі. Перший, другий, третій. Прошу, обирайте. Ну що, обрали? Кому потрібно більше часу, прошу, ставте на паузу, а ми починаємо. І так, одинички, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте подивимося, чи буде діяти вашу адресу загаданий вами персонаж. Так, карта Надія. Цікаво, хто тут надіється, ви вдвох чи хтось один із вас? Він наді... Це з іншої колоди. Він надіється на що? Та що це таке? Тут декілька карт з іншої колоди, шпіони затісались. Так, тут все. Він надіється на те, що е, проявиться він, він, або що проявиться одиничка до нього. Це вона надіється, чи це вони вдвох надіються на щось? Він надіється, вона надіється, чи вони вдвох надіються на щось? Ви вдвох надієтесь на щось. Але більше за все, він все-таки плекає надію набагато більше, ніж ви, що у вас все складеться найкращим чином. Давайте подивимось на таро. Давайте глянемо. Давайте глянемо, чи проявиться загаданий персонаж до одинички.
Угу. Ви вже довго чекаєте, поки він проявиться. Можливо, декілька місяців, можливо, навіть деякі з вас чекають роками, поки він проявиться. Ну, я вас е, огорчу, вибачте, дівчата, але він ще довго проявлятися не буде, бо він, ну, з секунд, вибачте. Він боїться відмови, він часто про вас згадує, згадує ваші переписки, згадує ваші дзвінки. Якщо ви бачились особисто, то він згадує ваші зустрічі. Але тим не менше він дуже боїться проявитися до вас, тому що боїться відмови. Він боїться відмови, він, він боїться, що ви його сприймаєте, будете сприймати в штики, що буде розмова крізь зуби, і ви реально ще гірше зробите для ваших стосунків, ніж є на даний момент. Тому він навряд чи проявиться загаданий вами срок. Якщо срок не загадували, то ця людина, їй ще довго проявлення прийдеться чекати. Я не знаю, навіщо воно вам. Давайте глянемо, чи варто чекати його. Чи варто чекати одиничкам загаданого персонажа, чи жити своїм життям? Ну, звісно, не чекайте. Ви така особа, яка користується популярністю у протилежної статі. У вас багато прихильників, ви можете навіть про це не підозрювати. І карти говорять, щоб ви його не чекали, бо ви так можете пропустити багато що. А якщо він там три-чотири роки буде думати і собиратися з мислями і, і з, е, проявиться через декілька років, нафіга воно вам потрібно, вибачте, дівчата. Це мені нагадує один мем, коли там бабулечка чує телефонний дзвінок, вона знімає слухавку, каже алло, а їй голос відповідає: «Привіт, це я твій таємний шанувальник», а вони вже обидва старі. А вона каже: ну добре, залишайся таємним далі. І кидає слухавку. Це з цієї опери, дівчата. Він так хоче проявитися, але я не бачу, щоб він проявився найближчим часом, і, можливо, він проявиться через деякий довгий проміжок часу, можливо, декілька років, рік. Вибачте, дівчата, не чекайте його, тут такий варіант. Я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого, до побачення, одинички, до нових зустрічей. І так, другий варіант. Я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, чи проявиться загаданий персонаж до вас. Дивимось.
Йому без вас дуже погано. Він реально як в чистилищі. Тут написано purgatory, чистилище англійською. Він реально відчуває певні такі душевні муки стосовно вас, і у нього як весь світ перевернувся з ніг на голову. І у нього не тільки трабли з вами, що ви дивитесь на нього, чи проявиться він, у нього ще й трабли і на роботі, і е, в сім'ї, е, і з батьками, і, можливо, якщо у нього є брати та сестри, то у нього можуть бути також трабли з братами та сестрами, можливо, хтось заболів, не приведи Господи, або просто конфлікти. Тут людина реально, вона виживає, і вона, скоріш за все, загаданий вами персонаж, знаходиться в депресії. В такій жорсткій депресії, це прям йому, можливо, якщо він звертався до лікаря, йому могли прописати антидепресанти, йому могли прописати якісь більш е, діючі ліки, більш сильні. Ця людина реально, вона як в, в, в омуті плаває, вона як під певним моментом м- оморочки, під певним е, мороком знаходиться. Поки що я тут не бачу магії, слава тобі, Господи. Давайте будемо молитися, щоб тут магії не було у вашому варіанті, але ця людина дійсно дуже страждає. Як вона відноситься до двієчки, оця загадана людина-персонаж? Ви є його е, карою. Він дуже страждає через вас, і це мені нагадує момент, коли Прометея прикували до скали, і ворон клював його печінку кожен день, а за ніч вона відростала знову, і це продовжувалось по новій, заново. От ви реально як оцей ворон, а він як оцей Прометей. От серйозно, ви його дуже картаєте, ви йому дуже робите боляче, можливо, ви періодично йому пишете образливі якісь повідомлення, або коли він намагається до вас проявитися хоч якось, або через знайомих дізнатись про вас, і вони вам про це кажуть, ви там поносите його е, останніми словами і ледь не кажете, що ви там, якщо він до вас прийде, обіцяними тряпками його будете проганяти від свого дому і бити по обличчю його цими тряпками. От серйозно, ви його прям ненавидите за щось, і він це відчуває. Можливо, він дійсно десь там провинився. Ну давайте глянемо, а що між ними взагалі таке сталося, що вона його так мучає? Ну, він причинив вам дуже сильну біль. Він може дуже сильно відчувати провину, дуже себе картати за те, що він з вами зробив. Він прям вас зрадив, може і таке бути. І зрадив не обов'язково з іншою жінкою, це може бути зрада, знаєте, як ви на нього розраховували в чомусь, а він вас підвів. Тут прям дуже жорсткий варіант. Ви його прям караєте, караєте. Якщо ви дійсно відьма або практик, ви могли щось таке зробити, щоб йому повернувся негатив. Або, наприклад, просто ваші духи-хранителі за те, що він отак погано з вами повівся, могли його покарати, не, знаєте, не відчитуючись перед вами, ну це неправильне трошки формулювання речення. Зараз скажу, вони могли його покарати, ваші духи-хранителі, незалежно від вашого бажання. Назвемо це отак, так буде краще. Така формулювання. Давайте ще на воронах подивимось. Що він відчуває до двієчки? Угу. Смуток, печаль, горе. Йому дуже боляче думати про вас. Ану, дівчата, загадайте срок, поставте часові рамки, наприклад, там найближчий місяць, найближчі три місяці, максимум рік, більше року не загадуйте. Ми з вами подивимося, чи проявиться він цей період до вас. Тому що він хоче проявитися, але він дуже боїться. Чи проявиться загаданий персонаж до двієчок в загаданий ними срок? Проявиться, проявиться. Проявиться, набереться десь сміливості, можливо, ви дасте йому знати якось косвенно, що, що ви можете його прийняти, хоча б для того, щоб порозмовляти. Він з острахом буде проявлятись, можливо, навіть намагатися проявляти мінімум емоцій під час своєї прояви, напише вам таку якусь малоемоційне повідомлення, або, наприклад, буде довго збиратися з силами, готуватися до цієї зустрічі, до свого тріумфального повернення до вас, і він все одно здрейфить. Вибачте за русизм. Смалодушнічає, одним словом. Проявиться, проявиться. Як відреагує двієчка на нього? Ви будете просто як ураган, ви пройдетесь по ньому, знаєте, як серп по траві.
Так а що він такого зробив, двієчки? Міг е, принизити вас перед е, вашими знайомими чимось. Можливо, тим, що він наче як зустрічався з вами, але не хотів переводити в серйозний формат і, можливо, навіть збрехав, що хоче, а потім виявилося, що він не хоче. І те, що ви могли, наприклад, бути навіть заручені з ним, знали всі ваші родичі, і його, і ваші, і він як принизив вас своєю відмовою в останній момент перед всіма вашими родичами. От ви так відчуваєте. У мене така здогадка. А давайте ще раз глянемо, що він такого зробив, двієчки. Ну, то знову йде моменти вагітності, може бути навіть таке, от карта Мир і карта Санта Муерте, тут вона зображена вагітною. Ці дві карти інколи свідчать про дитячі енергії. Можливо, було таке, що він вас міг послати на аборт, або він міг сказати, що він не хоче дітей, а ви їх дуже хочете, саме тому ви його кинули. Тут щось таке. Він щось дуже важливе для вас, він як знехтував цим, як потоптався по чомусь дуже важливому для вас, і тому ви його не можете пробачити, і там прямо аж іскри у вас із глаз. І знаєте, що я тут бачу? Я бачу те, що ви така людина, скоріше за все, мечовий персонаж, або мечова королева, можливо, мечовий король, можливо, лицар мечів. Це такі люди, які з, так, з якою силою вони можуть кохати просто до безумства інколи, і з такою силою просто до безумства вони, вони можуть і зненавидіти ту людину, кого, котру або кого щиро кохали. Тобто ви, мабуть, вкладували в нього багато своїх надій, багато своїх чаянь, багато своїх мрій, багато своєї енергії вкладували в ці ці стосунки, в цю загадану людину, а потім ви обратного зв'язку не отримали або щось те, що навіть не очікували отримати натомість вашої любові, вашому коханню. І ви через це стали так ненавидити цю людину і одночасно кохати, що це просто може вам кришу знести, от серйозно. Я тут бачу те, що ви дійсно така людина, яка максималіст, вона реальна. Якщо кохає, то вона кохає на всі сто відсотків, можливо, навіть більше. Якщо вона ненавидить, то ненавидить так само. Таких персонажів інколи показує туз мечів, принаймні в класичних колодах.
І я щиро бачу, що ви, у вас такі стосунки, знаєте, як німці кажуть, вони придумали таке слово, воно звучить так: хесе лібе, хесе – це ненависть, лібе – це кохання. І це такі стосунки хесе лібе, які ем, знаходяться на грані любові та ненависті. От у вас якісь такі стосунки. Зараз я подумаю, на якій колоді. Давайте на цій. Краще на цій. Що відчуває загаданий персонаж до двієчки? Ви його як в клітку посадили, у нього як його серце в вашій клітці. Знаєте, як серце Девід Джонса в сундукі, а сундук і ключ знаходиться у вас. В скрині, точніше, не в сундукі, а в скрині. Ну, мені здається, що все-таки ви правильно зробили, що ви його кинули або прогнали. І я розумію, чому ви дивитесь, чи проявиться він, тому що все-таки щось та тепле і ніжне в вашому серці до нього залишилось, не дивлячись на те, як він вас зрадив. Можливо, дійсно, тфу-тфу-тфу, не дай Бог, мог, мог послати когось із дівчат на аборт, загаданий вами персонаж. Або ви дізналися, що від нього вагітна інша жінка. Тут якось дитячі енергії пов'язані. Я реально бачу тут вагітність, але я не бачу, щоб дитина народилася. Давайте підсумовувати. А якщо підсумовувати, то ця людина проявиться, але ви його знову прогоните від себе. Можливо, це як певний момент іде сатисфакції в вашому випадку, коли ви хочете зробити йому так же боляче, як він вам, і тому ви хочете, щоб він повернувся, а ви йому пафосно «ніт». Розумієте, да? Тут отак. Такий варіант був. Добре, дівчата, я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого. Як кажуть, вище нос гардімаліни. До нових зустрічей, бувайте. Всіх благ.
І так, третій варіант, трієчки. Я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Ми подивимось з вами таку ситуацію, чи проявиться загаданий персонаж вами до вас в загаданий срок. Давайте глянемо, чи проявиться він. Угу. Карта іскуплення. Коли людина спокутує провину. Значить, він перед вами завинив. А що він такого зробив трієчкам, оцей загаданий персонаж? Диявол, лицар келихів, десятка келихів. Що він е, має законну дружину, а ви коханка? Або навпаки, ви законна дружина, а він е, зраджує вам з кимось, і ви це знаєте? Ну, тут однозначно чоловік в цій парі або в цьому трикутнику, він має законну дружину. Знаєте, ще може програтися так, що ця дружина у нього для блізіра, можливо, тому що йому потрібно було для солідності одружитися або через її статки. Він її не любить. Можливо, колись любив, але зараз тут багато ненависті, багато болю, розчарувань, багато ем, негативу дуже сильно відчувається. От там, де колись була любов, стала ненависть або пепеліще. От серйозно, тут я таке бачу. Що у нього можуть бути діти? Причому не такі вже і маленькі, і такі, що там самі бігають, розмовляють, ходять в школу. Не знаю, може клас шостий, п'ятий, одинадцять-десять років, дванадцять там максимум. Поки ще не підлітки, але дорослі діти, назвемо це так. Що там таке було? Ну тут зрада. Тут реальна зрада. Ще може програтися так, що це не, що це зрада не в плані того, що в нього був інший партнер або партнерка. Це може програтися, що зрада, наче як він вам дав надію на щось, що він вам допоможе, або стане вам у пару, або ви з'їдетесь, або одружитесь, можливо, він там вам активно лив єлей в вуха стосовно того, що ви там його кармічна і так далі, і так далі, а сам він там просто, можливо, вас використовував. Так, він вас використовував.
Одиничка розуміє, про що... Ой, трієчка розуміє, про що я тут говорю? Угу. Так, для тих, кому зрезонує, це вони одразу впізнали цю історію. Добре. Давайте тепер подивимось, чи проявиться він загаданий срок. Загадати срок від одного місяця, декількох тижнів до максимум року. Можете загадати найближчі три місяці, найближчі півроку. Більше року не загадуйте, тому що буде гадання неточним. Так, давайте подивимось, чи проявиться загаданий трієчками персонаж до трієчок у загаданий трієчками срок. Проявиться скотинка. Проявиться, прийде з новою брехнею, прийде з новими приколами. Ем, хоча по факту вони старі. Це із серії, там, де, наприклад, ви можете роками не спілкуватись, потім він вам написав, тому що захотів чогось ніжного, можливо, у нього на той період не буде цієї ніжнятини. І він такий, ну, добре, я їй напишу, вона мене не опрокине, не дивлячись на те, як я її опрокинув. Ну, просто, знаєте, ну, козла ви загадали одним словом. Давайте для вас пораду подивлюсь. Пораду на демонічному таро. Дуже красива колода, просто кайфую від неї. Кому подобається темрява, я би радила купити хоча б собі в колекцію, вона дуже красива. І так, давайте переходити не безпосередньо до вас. Давайте глянемо порада від темних для трієчки. Дивимось. Угу. Угу, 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 угу. Вам потрібно розірвати зв'язок. І це не просто там заблочити його у соцмережах або, наприклад, заблочити його у вашому телефоні, в контактах, я маю на увазі. Це потрібно, знаєте, як, наприклад, написати, зробити таке коло на папері, написати отут ваше ім'я, отут його ім'я, і розірвати це все і спалити. Таке, як мінімум, я вам пропоную. Зробити якісь певні дії ен ел пі-шні, саме не магічні, а ен ел пі-шні. Магічні також, але я не буду це радити усім, тому що не всі тут практики, і хтось може напортачити і зробити ще гірше. Тому давайте ен ел пі-шними техніками обмежимося. Ви можете зробити таку типу медитацію, там, де ви зустрічаєтесь в приємному місці для вас, ну, сісти зручно, закрити очі, уявити, наче ви разом в одній кімнаті, в одному просторі, і ви йому е, кажете те, що ви йому дякуєте за те, що було хороше в ваших стосунках, якщо ви, звісно, знайдете сили подякувати навіть подумки, і кажете, що ви прощаєте з ним назавжди, що ви його відпускаєте, і від, ви відпускаєте ті почуття, які є у вас до нього. І що вже з вами і, і між вами і ним все закінчено. Я би вам щось таке радила медитації. Ви можете подивитися їх в інтернеті, благо ен ел пішників зараз так само, як тарологів, дуже багато. І ви можете подивитись певні ен ел пішні техніки медитації і все таке, обрати, яка вам більше підходить. Якщо у вас є джі пі ті-шка, ви можете порадитись з джі пі ті-шкою, наприклад, пояснити свою ситуацію а, іскусственному, штучному інтелекту, і вам можуть порадити дійсно цінну медитацію. Все залежить від ваших смаків, що ви, кому ви більше довіряєте, наприклад, якось так. Але така порада від темних. Вони, звісно, би радили провести магічний ритуал, я це бачу по цих картах, але все-таки, дівчата, будьте дуже обережні з магією, як би ви гірше не зробили. Тому краще тим, хто не розуміється на цьому, але ще тільки починає або взагалі не хоче навіть зв'язуватись з магією, то я би вам радила ен ел пішну техніку. Як розірвати зв'язок. Бо між вами і ним невидима духовна нитка, вона вас пов'язує, і потрібно розрізати. Розірвати, розрубати, як хочете, так і називайте, дівчата. Бо він із вас, тим не менш, тягне соки. От ви реально гадаєте на нього, думаєте про нього, він у вас поселився в голові, ви хочете помсти, і одночасно ви хочете, щоб він до вас повернувся, це гримуча суміш. Тут потрібно реально щось робити. В принципі, якщо у вас ви вже ходите до певних психологів, психологинь, ви можете пояснити вашому терапевту, ну не терапевту, це англійською там кажуть терапіст, вашому психологу, що отак і отак, пояснити цю ситуацію, яка є між вами, і, можливо, він або вона порадить вам ще кращі техніки, ніж ті, що я радила. Або, наприклад, докопається до істини, в чому є зацепка емоційна і як її зняти. Тобто така порада. Трієчки, я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого, будьте сміливими, вірте в себе, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей, бувайте!